Як ви зараз оцінюєте шанси на те, що Путін погодиться зупинити війну з Україною до дати Ікс?
Путін не хоче її зупиняти, але Трамп знайшов варіант подвійного тиску. Це тиск з боку Сполучених Штатів і нова реальна безпекова гонка, гонка озброєння зі збільшенням військових бюджетів в Штатах і Є С. А з іншого боку, це можливість санкцій, так званих вторинних санкцій на Китай, Індію, Бразилію, які активно торгують з Росією. І для них це може і не суперкритична, але дуже неприємна історія. І це означає, що Трамп зараз буде фактично торгувати можливістю накладання санкцій за отримання результатів. Це, можливо, не буде результат одразу і весь, але це, можливо, буде якась форма припинення вогню.
Угу.